Моя християнська родина. Святий отець Піо і таїнство сповіді. Можна увійти?
Звісно, тату.
Що читаєш?
Життя отця Піо.
Як цікаво. Ти взяв її з бібліотеки?
Ні, у катехетичному класі. Наш катехет попросив нас прочитати, щоб приготуватись до першої сповіді.
Чудово, бо отець Піо по багато годин сповідав людей.
Я знаю. Про це сказано у книзі. Чи знав ти, що дитиною він любив читати і відвідувати Ісуса у дарохранительниці парафіяльного храму?
Ні, не знав.
Усі думали, що він дивний, адже він відрізнявся від інших дітей. Але, на мою думку, він був дуже хоробрим. А знаєш чому? Він не переймався тим, що думають про нього інші. Поки інші гралися, він відвідував Ісуса і не зважав на думку дітей.
Так, твоя правда.
Алло. Привіт, Артур. Це Артур. Ні, я не можу піти на футбол. Чому? Бо готуюся до першої сповіді і маю дочитати книгу. Послухай, мене не хвилює те, що ти відкладаєш усе на останній момент. Я ж сказав, що не можу і не хочу йти. Що? Не думай, я не заучка і не дивакуватий. Я просто роблю те, що маю. Ну, ти і без мене можеш зіграти. Бувай. Артур не може повірити, бо це не те, на що він очікував.
Ти все зробив правильно. Я тобою пишаюся, синку.
Отець Піо навчив мене цього. З цієї хвилини мене не хвилює те, що думають інші, а лише те, що думає Бог.
Супер! Це мій хлопець.
У шістнадцять років отець Піо став монахом і розпочав тяжке життя. Його келія була дуже простою, і він навіть спав на мішку з листям, не мав нічого.
А подивись, що маю я.
Так, у тебе багато є за що дякувати Богу.
Як я можу бути таким, як отець Піо, якщо у мене так багато усього?
Дякуючи Богу і піклуючись про ці речі, тільки так будеш володіти ними і надалі.
Але ж отець Піо взагалі нічого не мав.
Didn't have anything at all.
Він спав одягненим у свій хабіт і ходив босоніж взимку і влітку. О п'ятій ранку він прокидався на молитву. Він їв дуже мало, жертвуючи це зречення Богу. Вчися в отця Піо і не будеш повністю з'їдати шоколад. Ні за що. Я не дозволю усе з'їсти тобі.
All right, that's enough.
Гаразд, досить. Ви двоє можете їсти шоколад у міру і дякувати Богові за його приємний смак.
Give thanks to God for how good it tastes.
Чи можемо ми теж жертвувати добрі речі Богу?
Of course, we can also offer anything we want.
А вже ж, ми можемо жертвувати усе, що хочемо.
Бог вибрав отця Піо, щоб нагадати нам, що сам Ісус чекає на нас у сповідальниці.
Confession.
Боже, Ти показав мені, що все моє життя буде мучеництвом. Я страждаю і страждаю, але не хочу, щоб мій хрест став легшим. Хочу страждати з тобою на хресті, бо страждання з тобою такі приємні. Прошу, дозволь страждати для тебе. Отець Піо невдовзі став священиком і цілими годинами без перерв сидів у сповідальні, вислуховував сотні людей, які чекали в черзі на сповідь. Дитино, що тобі потрібно, так це молитва. Ти маєш багато молитися. Молитвою ти дратуєш диявола, і він відступає. Молись, роби добрі вчинки і відвідуй церкву, що є нашою матір'ю.
Father, you are
Отче, ви справді святий? Не кажи такого, сину мій. Я не святий. Бог знає, що я просто хочу бути монахом, що молиться.
А чому люди йшли до нього на сповідь? Вони могли б піти до будь-якого іншого священника.
Отець Піо давав хороші поради, і він добре знав тих, хто сповідався.
Advice. And he knew those who confessed their sins very well.
Духовне керівництво полягає у визнанні наших гріхів перед тим самим священником, який знає нас, адже він може дати найкращу пораду для нашої душі.
Spiritual direction consists of this: confessing your sins to the same priest, so that he can get to know us and can give us the best advice for our soul.
Отця Піо вважали святим і через його стигмати.
Стигмати? А що таке стигмати?
Це сліди від цвяхів і списа на тілі Христа.
Jesus' body.
Це чудо, коли їх мають інші люди. Таку честь Бог подарував лише кільком людям.
History.
Бог обдарував отця Піо стигматами і сказав, що той носитиме їх п'ятдесят років.
And told him that he
Отець Піо дуже здивувався, чому саме йому випала така честь.
Jesus.
Що скажете, лікарю? Не знаю. Це неймовірно. У своєму житті я не бачив нічого схожого на це. Ті рани незвичайні. Ніщо природне не могло бути їхньою причиною. Ми так і думали, але хотіли, щоб ви на них глянули і сказали нам, чи є цьому якесь медичне пояснення.
Some such or something.
Ну, боюся, що ні. Немає жодного пояснення. Вони постійно кровоточать і болять, однак не загоюються. Не знаю, брате. Знаю лише одне. Це від Бога. Дуже скоро кожен у селі знав про стигмати, і це переконало їх у святості отця Піо.
О, так, у нього стигмати Христа.
Зрозуміла. Коли люди дізналися про стигмати, вони подумали, що він святий, так?
Ні, не лише через стигмати.
No, not only because of the stigmata.
Його репутація святого прийшла через близькість із Богом.
His reputation of holiness came from his closeness to God.
Він днями молився і сповідав людей.
He spent the day praying and hearing confessions.
І жертвував страждання за гріхи інших.
Sins of others.
За гріхи інших? Не розумію, чому отець Піо хотів страждати за інших.
Послухай, коли ми ображаємо Бога, є гріх і покарання.
Punishment.
Коли ми визнаємо гріхи на сповіді, Бог їх пробачає, але кару ми повинні змити добрими ділами.
Не розумію.
Припустимо, ти щось вкрав у друга і потім пошкодував про це. Ти вибачаєшся, і він тобі прощає, чи не так? Але вибачень недостатньо. Треба повернути те, що вкрав. Це називається відшкодування заподіяної шкоди. І отець Піо через страждання і молитву захотів відшкодувати Богу за всі гріхи людей, яких сповідав. А він ніби хотів відшкодувати образу, яку заподіяли Богу його гріхи і гріхи інших. Невдовзі його репутація святого поширилася по всьому світу, і люди з усіх куточків приїздили до Петральчини, щоб просто висповідатися і розказати про свої проблеми. Дитино моя, молися, вір і не хвилюйся.
Pray. And don't worry. Worry
Хвилювання пусте. Бог милосердний і слухає твою молитву.
merciful, and he listens to your prayer.
Молитва – це наша найкраща зброя, це ключ до Божого серця.
Heart.
Слід розмовляти з Ісусом не лише губами, але й серцем.
But with your heart.
Насправді, часом тобі слід розмовляти з ним лише серцем.
Reality, you should only speak to him with your heart. Hmm.
Але, отче, я не знаю, як молитися. Не знаю, що казати Богу. Твої слова не мають значення. Я розкажу тобі одну історію.
Tell you a story.
Якось молодий жонглер став монахом.
Once upon a time, a young juggler became a monk to say the Psalms or pray the prayers with the brothers.
Він не вмів ані співати, ані молитися з братами.
However, when the choir was empty, to the statue of the Blessed Virgin Mary and performed his balancing act, because it was the only thing he knew how to do well.
Однак, коли хори були пусті, він підходив до статуї непорочної Діви Марії і жонглював, бо це була єдина річ, яку він робив найкраще. Один з братів побачив це і розповів абату.
The sacristan saw this, and he told the abbot. After watching for a while, the abbot was amazed to see the statue of the Virgin Mary come alive.
Спостерігаючи за цим, абат був здивований, адже статуя Марії ожила. Непорочна Богородиця усміхнулася, і дитятко Ісус заплескало в долоньки.
Mary smiled, and the baby Jesus clapped with his little hands.
Кожен з нас робить найкраще те, до чого покликав нас Господь.
One of us makes a joke of the position God has assigned to us. The most ignorant friar
Найбільш убогий монах жертвував Богородиці те, що найкраще вмів робити, і вона прийняла це з вдячністю.
he knew how to do, and she accepted it with pleasure.
He even received letters from all over the world asking him to pray because God gave him the gift of healing.
Він навіть отримував листи з усіх куточків світу з проханнями про молитву, бо Бог обдарував його даром зцілювати.
What does the gift?
А що означає дар зцілювання?
Це означає, що отець Піо просив Бога когось зцілити, і Бог зцілював.
It means Padre Pio asked God to heal someone, and God cured him.
Одного дня він отримав листа з Кракова.
One day, from Krakow.
Venerable Father, I beg you to for a forty-year-old, a mother of four children, who lives in Krakow, Poland.
Вельмишановний отче, благаю помолитися за сорокарічну жінку, маму чотирьох дітей з Кракова, Польща. Її здоров'ю і життю загрожує рак.
Her health and even her life are in serious danger.
Прошу, попросіть у Бога, щоб через заступництво Богородиці Діви він зглянувся над нею і її родиною.
Please pray to God so that through the intercession of the Blessed Virgin Mary, he will have mercy on this woman and her family.
Брат у Христі Кароль Войтила.
Fraternally yours in Christ, Karol Wojtyla.
Кароль Войтила? Папа Йоанн Павло Другий?
Так, але він написав того листа за багато років до того, як став папою.
Yes, but he wrote that letter many years before becoming Pope.
І та жінка була зцілена?
Побачиш.
Sometime later, Pio received a letter.
Через якийсь час отець Піо знову отримує листа. Вельмишановний отче, жінка з Кракова, мама чотирьох діток, одужала двадцять першого листопада, ще до операції.
The woman in Krakow, mother of four children, recovered her health on November the twenty-first, before the operation.
Богу подяка.
Thanks be to God.
Кароль Войтила, вікарій Кракова, Польща.
Karol Wojtyla, Deputy Vicar of Krakow, Poland.
Вона одужала завдяки молитвам отця Піо?
Так.
Ого. З такою суперсилою я був би найпопулярнішим хлопцем у школі. Усі б називали мене Супер Алекс.
Але отець Піо ніколи не привласнював дарів, які давав йому Бог.
However, Padre Pio never bragged about the gifts that God had given him.
Але що означає привласнював? Він ніколи не використовував дарів на свою користь.
Отець Піо знав, що Бог обдарував його усім заради допомоги іншим людям. Саме це він робив усе життя. Інколи він навіть знав гріхи людей ще до їхньої сповіді.
Even before hearing their confession.
А він міг читати їхню совість.
Він міг читати думки? Неймовірно!
Однак деякі люди не розуміли, як простий монах міг стати таким відомим. А вони вважали, що стигмати він зробив сам, тому йому заборонили спілкуватися з людьми, і він був надовго закритий в келії.
He was locked up in his cell for a long time.
Він пожертвував це Богу і завжди приймав страждання без нарікань. Він навіть бачив лик папи. Солодкою є рука церкви, навіть коли вона карає нас, бо це рука матері.
Він приймав це без нарікань?
Так, не схоже на правду, але було саме так.
Well, yes, it may seem a little odd, but that's what he did.
Ісус слухався волі святого Отця упродовж цілого життя.
Jesus was obedient to the will of his Father during his entire life. And Padre Pio also wanted to imitate Jesus in his obedience.
Отець Піо теж хотів наслідувати Ісуса у слухняності.
Він хотів стати таким, як Ісус.
А його не засмутило те, що він хотів бути з людьми, а йому не дозволяли?
Ні.
No, that's not it.
А він був щасливим, адже бачив у цьому волю Бога. А той, хто виконує волю Бога, ніколи не сумуватиме. Через кілька років церква зрозуміла, що звинувачення проти отця Піо були спровоковані його ворогами, і йому знову дозволили сповідати і публічно відправляти святу месу. Багато людей відвідували ці меси з огляду на великий запал отця Піо під час богослужінь. Меса – це Ісус на хресті, з Марією і Іоанном під хрестом, і ангелами, що адорують.
Вигукуємо з любов'ю і поклонінням, роздумуючи над цим. Діва Марія представлена в святій літургії по-особливому. Вона з одного боку, але я її бачу. Чи це можливо, щоб матір Ісуса, котра була на Голгофі, котра пожертвувала свого Сина за спасіння наших душ, не була б присутня в містичній Голгофі вівтаря? Отець Піо хотів побудувати лікарню поблизу монастиря, щоб лікувати хворих і допомагати їм зрозуміти, що їхні страждання, об'єднані зі стражданнями Христа, мають велике значення.
Padre Pio wanted to build a hospital next to the monastery to heal the sick and allow them to discover that their sufferings united to the cross have great value.
Хвилинку, чому він хотів лікувати хворих? Чи ти щойно не сказав, що страждання – це великий скарб?
Бог хоче, щоб ми були щасливі й одужували, коли хворіємо.
God wants us to be happy and for us to get well when we are sick.
Але нам не слід забувати дякувати Йому і жертвувати наші страждання за наші гріхи і за гріхи усього світу, як робив це отець Піо.
But this shouldn't stop us from thanking God and offering our sufferings for all our sins, and as well, those of the whole world. Just like what Padre Pio did.
Отче, будучи в раю, чи буду я ближчим до вас? А вже ж, що за рай буде для мене, коли я не буду біля своїх духовних дітей? Боюся помирати. Подумай, як сильно Бог тебе любить, і ти не боятимешся. Отець чекає, щоб обійняти тебе. Ми називаємо це смертю, але насправді це початок вічного життя. Бог обдарував нас своєю милістю, коли помер на хресті.
God gave us his grace when he died for us on the cross. This is the sacrifice that is renewed every day in the Mass.
Це жертва, що стає присутньою щодня в святій літургії.
For that reason, Padre Pio celebrated Mass with such devotion, and after he began to hear confessions.
Тому отець Піо відправляв літургію з такою побожністю, а потім він починав сповідати. Люди залишали сповідальню, сповнені миру, і це приносило радість отцю Піо.
People used to leave the confessional full of peace, and this brought joy to Padre Pio. He was happy.
Він був щасливий і сповідав по п'ятнадцять-вісімнадцять годин на день.
He heard confessions from fifteen to eighteen hours a day.
І не втомлювався?
Звісно, втомлювався, але жертвував це Ісусові як відшкодування за гріхи людей, котрих сповідав.
He offered his fatigue to Jesus in reparation for the sins of the people who confessed their sins.
Усіх благ. Через п'ятдесят років після появи стигмат Бог забрав їх, як і обіцяв.
After fifty years with the stigmata, God removed them from his body just as he had told him. Padre Pio celebrated Mass to commemorate the fiftieth anniversary of the first appearance of the stigmata.
Отець Піо відправляв святу месу, щоб відзначити п'ятдесяту річницю від появи стигмат. Він не знав, що це була його остання меса.
No, this would be his last Mass.
Діти мої, мої любі діти. Через кілька хвилин стигмати зникли.
After a while, the stigmata disappeared.
Люди знали, що отець Піо помирає.
Padre Pio was dying.
Вони молилися з глибокою побожністю перед його вікном.
Prayed with a lot of devotion in front of his window.
Послухайте, якщо Господь кличе мене сьогодні, попросіть моїх братів пробачити мені весь біль, заподіяний мною. Просіть їх і всіх моїх дітей молитися за мене.
Чому моїх дітей? Отець Піо був священником і не мав дітей, хіба ні?
Padre Pio formed many prayer groups made up of people who wanted to be close to God, just as he was.
Отець Піо заснував багато молитовних груп, де були люди, що хотіли бути ближчими до Бога, як він. І він називав їх «мої діти».
He called them all my children.
Коли він помер, по всьому світу молитовні групи жертвували Богу молитви і піст за душі всіх людей.
When he died, there were lots of prayer groups all around the world who were offering prayers and sacrifices to God for the souls of all men and for our souls as well.
І за наші теж.
Тепер я розумію. Ісус помер на хресті, щоб простилися нам гріхи.
Jesus died on the cross to forgive our sins.
Це і є прощення, яке ми отримуємо зараз у таїнстві сповіді.
Так, ми це отримуємо через священника.
Yes, given to us by the priest.
І це сам Ісус пробачає нам гріхи.
And it is the same Jesus himself who forgives us.
У мене є чудова ідея.
Great idea!
Справді? Так, авжеж.
Кажи, ми всі хочемо почути цю грандіозну ідею.
Я хочу попросити отця Піо, щоб через його заступництво я зміг добре підготуватися до моєї першої сповіді.
Прекрасна ідея.
Great idea!
Ти можеш просити його допомоги за кожної умови доброї сповіді. Знаєш їх?
Так, перша – це іспит совісті. Треба скласти перелік гріхів, які пам'ятаю. Друга –
The second one,
щиро шкодувати про гріхи.
truly sorry for my sins.
Третя.
Твердий намір більше не грішити.
Правильно, ти маєш пообіцяти Богу, що не будеш грішити. Четверта – розказати гріхи священнику, і він простить тобі в ім'я Ісуса. І п'ята – відшкодувати Богу і ближньому за гріхи. Але я не знаю, що таке відшкодування.
Це означає виконати те, що скаже тобі священник, як спокуту за гріхи.
Priest tells you to make reparation for your sins.
Це може бути як молитва, так і маленька жертва.
It can be a prayer or a small sacrifice.
Добре, але
What's wrong?
Що не так?
чи можна скласти іспит совісті після вечері? Бо я так зголоднів.
<laughs>
А вже ж можна.
You can.
Вечеря невдовзі буде готова.
Dinner will be ready soon.
Спускайся.
Даси мені книжку про отця Піо. Хочу дізнатися про нього більше. Ось. Але поверни, гаразд? Добре, дякую.